У меня немає самоповаги до того, що ти делаєш. Якщо то я підракер, зробиш очі гірше. Добре, скажу правду. Ти, що ти сказав про було право. Мені потрібні ті білий крем і ті псані без серкерів. А знаєш чому? Мене є мрія. Колись зроблю цього світу та гей-парад. Буде всюди в корнера. Буде Арчер август буде з цим. І, і те саме Велькірія з шкелятами. І я буду шуткати про це, поки ви, блядь, не здохнете. Буду кидати в групу це. Поки ви, блядь, не скажете, сука, заїбав. Але все рівно. В них буде все рівно, і я буду рівно кидати. <риклад> Там, де всі берсеркери будуть вільні. І ми грітери теж. Нахуй ті всі, блядь, шкелята. Тут обговлені. Ну що, блядь, дітей. Всіх дітей, нахуй. У мене буде кисть, я тільки з берсеркерами, понимаєш? Тільки берсеркерами. Тільки ярость. Тільки фріз. Тільки <tell> 15 левел. Нафіг я його рятувати. Я його просто поліпшу. Треба взяти. В скіл вирвати. І коли я вирву весь скіл, буде тільки блядь... Не натуралізм чи будь грати маганайте під Ярус. Та я шуткую, ні. Коли більше, ніж Сімеліка. І то все, щоб грати. Як І Що ти ще, блядь? Все одно не зумієш. Я використовую кашелі як бізнес. Щоб в майбутньому мене вибрали як самого ліпшого кандидата на клуб. Ти бачиш, що суперсалу вже робить? Вони і справді мене можуть вибрати. Я в цьому впевнений. Я хочу, щоб вони вибрали фі... на коли я побуду в кандидати. Ну, як ти думаєш? Як тебе хочуть? Думаєш, що я вибрик? Wow. Я не розписую свої правила. Ти можеш спробувати по тебе yeah. раз повернутися з цим. Попробувати посідати на один такий uh, резинову штучку.

Ти помилка, капор, но презерватива. Ми вже створюємо маму Меганайтів. Не можна туватися за кожного Берсеркера. І тепер ти кажеш, що не можна Ты стреляешь в Берсеркера, а когда сам что нет? Ты не был никогда. Ты никогда не имел ощущения до Берсеркеров. Справдив, что они на ИТО не заслуживают. Что ты вообще говоришь? Ты не понимаешь, что Берсеркер Берсеркеры плюс рутов 4. Это моя надежда, это моя влияет. Но я ее... Гоблин демолишер. Коли вже ти перестанеш швидко, те порно Ніколи підріли. Я маю кров негра Ты не можешь меня нашкодувать, Костя. Ты что, бьешь их гоблин? Теперь ты надеюсь, разумеешь. Я завжди вибирав Пеку. Можешь у меня більше урал, ніж Гоблін Гоблины Гімно Пека ліпше... Пека І ще Мегарицер Мегарицер, блядь. І Пека. Саме ліпше з Берсеркером Пильярист, ну. Ніяких бихолитных барбарианців. Окей, okay. ну я думаю, що ми зараз закінчимо. Гостя. Кублін ти маєш. Почати? Не записуй. Два роки тому я працював, але якийсь Костя мені... Це перестав думати, що це все добре. Ми можемо закінчити цю долю, правда. Хто Кто помрает, и моя ви. Сараджер? Я його и ты тому являюсь кериум транш на интеллект. Я не знаю але а якщо я мене переможе. Якщо я помню тут.

Коли я закінчую з ним, ти слідучий. Я нікого не боюся. Але я знаю, що мені треба зробити одне. Викинути цей психічне здоров'я на якості. Який молодець, Думання. Коли все равно простір прийшов мені магати. Я поняв, що він ще проти. Він мене взагал проти Меганайтів і дефа потужного, бля, що він каунтер. Він учився вівзати мене, поки ти не міг, блять, ти не любиш гобли. І коротше, і взагалі вона навіть гоблині вбиває, поки стоїть і славі, поки не може бути! Ты морх хуйня. Ам Строй! Я сказал, что моя психичное здоровье было для выкорстовывания для невыкорствования против элитных паркорианців. Але тепер я на это не дуже впевнені и вообще це не моє психічне здоров'я. Ну no, давай. Добре. Okay. Давай зробимо на раунд. ты закинчил ее. Well До безробного кости. Твои бессея, твои твои есть на ком сыграют тут с тупой. А может и нет. Ти гарантував статус, петушка, ну, ты гарантувал в тату петушкану трошки. Ж, реаль, буде Люди будуть ä, битися за, за меганайтем навіть не знаючи навіщо. І за пекку теж. Але я залишив кла потужного наслідника. You, Ти Костя, Що я не буду брати Меганайта? Ти сам вирізав свій, е, свій ніби, шлях. Вибрав їх з методи вибрав. Допустив до Сімка. Ти безлямня кому блять підорасу ті бы стати пушити, в <плес> чому різниця? з тобою? І мною. Те що я граю по фану. А ти. Щоб запушити кубки.